В мене татко займається курочками, ну таке у нього хобі. І в нього стабільно за день 200 яєць. І от раз на тиждень він збирає і передає своїм любим донечкам, щоб вони їх розповсюдили. Тому в нас всі в цьому залучені. І от я сина кажу: слухай, давай в школі будеш розповсюджувати ці яйця, ну там вчителі, учні, не знаю. І він відразу: ні, я не буду, я не хочу. Я давай його запитувати: слухай, а тобі гроші потрібні? Да, гроші потрібні. А що ти хочеш? Ну, хочу самокат. Ну, кажу, ок, ну це дивися, ось самокат, ти можеш на нього заробити. Ні, не буду. І тоді я розумію, що насправді самоката він не хоче. Кажу, а ми їдемо в машині, і щось він говорить про марки. І я тут кажу: слухай, а наш сусід Діма, він збирає вже на машину. І він так: а, збирає вже на автівку? Кажу, да. Мам, я хочу автівку. Кажу, ну в тебе є варіант заробити на цю автівку, продавай яйця. І він почав продавати.